Коломийський міськрайонний суд на засіданні 27 листопада відхилив клопотання прокурора Олексія Безрукого про оголошення у міжнародний розшук, тримання під вартою та екстрадицію в Україну обвинуваченого у державній зраді Руслана Коцабу. Суддя Олександр Калинюк не повідомив деталей цього рішення. Сказав, що текст із поясненнями оприлюднять не пізніше 1 грудня в єдиному реєстрі судових рішень. А наступне засідання у цій справі проведуть 14 грудня.
Вважаю, що Коцаба шляхом обману з метою уникнення кримінальної відповідальності покинув територію України. За таких обставин вважаю, що його в діях вбачаються ризики, передбачені пунктами 1 та 4 частини 1 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України. Тому прошу обрати щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з метою подальшого оголошення обвинуваченого Коцаби у міжнародний розшук з метою подальшої екстрадиції його зі Сполучених Штатів Америки для можливого продовження розгляду кримінального провадження.
Я зобов'язуюся з'являтися на кожне засідання. У мене є посвідчення, в мене є український паспорт, в мене є американський ID, де вказана моя адреса. Я не переховуюся. Я в процесі набуття статусу політичного, надання мені політичного притулку.
Суд відмовив задоволення клопотання. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Івано-Франківського апеляційного суду протягом 7 днів з дня її оголошення ухвали. Чому суд дійшов висновку про необхідність відмови задоволення клопотання прокурора, буде вказано в повному тексті даної ухвали, яка буде виготовлена не пізніше 1 грудня 15 години 40 хвилин.
Нагадаємо, у лютому 2015 року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. 9 березня 2023 року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Калинюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор департаменту охорони державного кордону Леонід Баран.